Щенячий патруль та водні атракціони. Райдер запросив свій патруль на море і приготував сюрприз. Про нього ви дізнаєтесь трішки пізніше. На великому зібранні Райдер зібрав всіх щенків: Гонщика, Крепиша, Зуму, Скай, Еверест, Рокі, Маршала. Сьогодні ми з вами поїдемо на пляж. Всі щенки дуже зраділи. А що нам брати з собою? Спитав гонщик. Беріть з собою лопатки, ведерця, надувні кола, м'ячики, обов'язково картузи від сонця і гарний настрій. У мене для вас буде сюрприз. Всі дуже зраділи і зібрались дуже швидко. Вони погрузили всі свої речі по автівках і вирушили на пляж. Там їх чекала тепла сонячна погода. Друзі розклали палатку, ковдри на пісок, встромили кілька парасольок від сонця і намастилися захисним кремом для того, щоб гарно провести час і потім не страждати від сонячних опіків. Коли все було зроблене, щенки побігли у воду купатися, бо вони дуже полюбляють воду, особливо Зума, котрий завжди має справу з водою і єдиний, хто в команді їздить на човні. Гонщик дістав свій улюблений м'ячик і почав гратися ним у воді. Кріпиш доєднався до нього, і вони вдвох продовжили гратися м'ячиком. Їм було дуже весело, вони плескалися, гралися, ниряли і дуже цьому раділи. А ось і сюрприз, сказав Райдер. Всі щенки здивувались. Невже поїздка на море не була сюрпризом? А виявилось, що ні. Найголовніший сюрприз – це водні атракціони. Але щоб до них дістатися, треба було плисти на човні. Всі сіли на човен Зуми, і Райдер дав команду «Рушай!». До атракціонів вони пливли 10 хвилин. Коли вони підпливали, то побачили величезний надувний острів посеред моря. Там були горки, каруселі, водні мотоцикли, басейни з батутами, водоспади, фонтани. Щенкам так це сподобалось, що вони розбіглися хто куди. Кожний катався на своєму улюбленому атракціоні.
Але раптом острів відв'язався від якоря, дмухнув сильний вітер, і острів почало відносити далеко у відкрите море. На атракціонах піднялася паніка. Що робити? Як нам повернутися на суходіл? Почали кричати відвідувачі. Адже човен, що їх привіз, був лише один і мав приплисти до них тільки через півгодини. А за цей час острів відпливе вже дуже й дуже далеко. Єдині, хто в цій ситуації були спокійні, це щенячий патруль. Тому що вони звикли до таких випадків і знали, що треба робити в такій ситуації. По-перше, мовив Райдер, всім слід перестати панікувати та заспокоїтися. По-друге, треба розподілити нагрузку по всьому острову равномірно. Тому гонщик і кріпиш почали розводити людей по всій території. Зума, котрий був на човні, прив'язав головні мотузки до нього. Маршал забрався на найвищий атракціон, тому що він пожежник і не боїться висоти, і почав видивлятися, куди їм треба плисти. Коли він побачив берег, то він дав команду Зумі, що треба плить на захід. І вони рушили потрішечку, потихеньку. Біля години в них зайняло часу, щоб дотягнути атракціони до самісінького берега, де їх вже чекали рятівники. Власники атракціонів подякували щенячому патрулю та відтягли атракціони обратно до якоря, і там його прив'язали кріпко-накріпко. Мер Хамдінгер, котрий теж був на пляжі, вимушений був привітати та подякувати щенячому патрулю за спасіння людей. Щенки дуже раділи, що їм вдалося безпечно всіх привести на берег.
Коли вони повернулись на базу, у них було дуже багато емоцій і радості, бо допомагати іншим – це дуже гарно. Але всі були дуже втомлені, тому одразу всі пішли до ліжечок. Тому і тобі варто вже лягати спати. Тому засинай і на добраніч.